Президент України Володимир Зеленський звільнив народного депутата Федора Веніславського з посади представника президента у Верховній Раді. Відповідний указ опубліковано на сайті президента. Веніславський є народним депутатом від партії «Слуга народу» та членом Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Він обіймав посаду представника президента у Раді з дванадцятого вересня дві тисячі двадцять другого року. Федір Веніславський був відомий своїми гучними заявами щодо мобілізації. Він також був автором законопроєкту, який передбачав скасування відстрочки від мобілізації для чоловіків старших за тридцять років, які здобувають непослідовну вищу освіту або другу і більше. У свою чергу нардеп Олексій Гончаренко у своєму телеграм-каналі пише, що Веніславського з посади представника президента у Верховній Раді звільнили за те, що він нібито дуже багато говорив неузгоджених речей. І останньою краплею нібито стала заява Веніславського про електронні повістки. Ця ідея існує у владі, але остаточне рішення ще не прийнято. Водночас військкомати продовжують рейди спортивними залами великих міст. Тепер же люди у формі прийшли до спортзалу Дніпра. Всі, хто займався в залі, як повідомляють телеграм-канали, отримали повістки. Не припинялися активні рейди співробітників Т Ц К в спортзалах і на Закарпатті. Повістки роздавали в тренажерних залах Мукачево та Хусті. Натомість співробітниця Вінницького військкомату розповідає, що українці не приходять до Т Ц К після отримання повістки, і це наразі є найбільшою проблемою.
Чому у них, у них ці страхи, ми зрозуміти не можемо. Чому нам е, от зробили такий імідж, що ти прибуваєш в Т Ц К і тебе через дві години вже відправляють на передову. Це все фейк.
Силою запихають у машину. У соцмережах поширюють відео із Харкова, де чоловіка затримали на вулиці представники Т Ц К. Потім його силою запхали в машину. Ймовірно, як стверджують автори відео, йдеться про ще одне порушення закону під час мобілізації. Подальша доля цієї людини наразі невідома, коментарів від Т Ц К теж поки немає. Такі новини, друзі, підписуйтесь на наш YouTube канал і ставте свої вподобайки в підтримку.